Та все це реклама, нічого вони не дають. Я вже подавала заявку і що? Так дають чи не дають? А якщо дають, то як отримати? Це черговий розвод чи справжня допомога? Так де ж правда про ці міжнародні виплати? Вітаю! Насправді багато українців, особливо пенсіонери, переселенці та сім'ї, що постраждали від війни, можуть розраховувати на додаткові виплати зі всього світу. І сьогодні ми поговоримо про фінансову допомогу для них від міжнародних фондів та благодійних організацій. Отже, кому насамперед надають грошову допомогу? Скільки грошей можна отримати? Які є умови у виплатах допомоги та як не наразити себе на шахраїв і навпаки не втратити свої гроші? Перш за все зазначу, всі умови, про які ми сьогодні будемо говорити, ми взяли виключно з офіційних джерел та платформ, але вони постійно змінюються, тому варто перевіряти актуальну інформацію на офіційних сайтах. Адже цілком може бути таке, що вчора ще прийому заявок не було, а сьогодні він вже відкритий. Та навпаки, наче тільки-но була реєстрація, але за кілька годин скінчилась. Справді, з кожним місяцем війни допомоги стає все менше, бо виснажені всі. Тому її надають все більш прискіпливо, найбільш вразливим, тим, кому набагато важче, ніж іншим. І ще одне. Зазвичай найбільші сплески у наданні грошової допомоги відбуваються перед початком опалювального сезону, ну тут все зрозуміло, а також багато нових допомог з'являється на початку року, коли стартують нові програми та на них затверджені річні бюджети. Тож, якщо зараз ви нічого не знайшли, не втрачайте надію. Шанси ще є. Взагалі, подання заявок відкривається час від часу, тож не забувайте регулярно перевіряти веб-сторінки благодійних організацій, аби мати актуальну інформацію про доступну допомогу. Отже, перше та, мабуть, найголовніше правило за певний період, це буває три місяці, буває рік, отримати грошову допомогу можна лише від однієї міжнародної організації. Тому уважно обирайте фонд, до якого ви плануєте подати заявку, бо, можливо, є кращий варіант. І майже завжди можливості зареєструватись повторно чи переглянути відхилену вже заяву немає. Тому насамперед варто впевнитись, чи відповідаєте ви умовам.
Зазвичай, аби подати заявку, потрібно заповнити онлайн-форму та вказати свої дані: прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, паспортні дані, номер телефону та адресу, де ви проживаєте фактично і де ви зареєстровані. Ще знадобиться е, надати ваш айбан. Це міжнародний номер банківського рахунку для отримання виплати. Дізнатися його нескладно, це можна зробити у мобільному додатку або в службі підтримки вашого банку. Частіше за все таку допомогу надають вимушеним переселенцям, мешканцям тимчасово окупованих або деокупованих територій, а також тим, хто проживає у прифронтових зонах чи місцях активних бойових дій. Також отримати допомогу можуть найбільш вразливі категорії, а це можуть бути люди старші за шістдесят п'ять років із доходом нижче певного рівня, самотні люди похилого віку та сім'ї з літніх людей, люди з інвалідністю першої чи другої групи чи тяжкими хронічними захворюваннями, люди, які постраждали від бойових дій, та сім'ї, де понад троє дітей або мати вагітна чи годує дитину до двох років, або одинокі батьки. Є тут ще одна умова. Зазвичай допомагають тим домогосподарствам, у яких дохід не більше за п'ять тисяч чотириста гривень на одну людину. Так, майже всі програми надаються саме домогосподарствам. Але що це таке? Домогосподарство може складатися з однієї людини або кількох людей, які живуть разом, але не обов'язково є родичами. Але вони мають жити в одному місці, ділити доходи та витрати, наприклад, на оренду, їжу чи комуналку, та визнавати головою домогосподарства одну людину. Тобто мати, що виховує дитину, і, наприклад, її свекруха, яка живе з ними в одному домі чи квартирі, це теж окреме домогосподарство. Під час подання заявки на допомогу варто включати до неї тільки тих, хто насправді є членами домогосподарства, бо інакше у підтримці можуть просто відмовити. А тепер давайте детальніше розглянемо основні міжнародні програми, які зараз працюють в Україні. Червоний Хрест надає фінансову допомогу малозабезпеченим сім'ям із постраждалих громад. Ось це важливий момент. Щоб отримати виплату, сім'я повинна мати офіційний статус малозабезпеченої та бути зареєстрованою в Міністерстві соцполітики. Саме через це Заявку на таку допомогу подавати не потрібно. Кошти надсилаються автоматично на основі даних з державних реєстрів. Зазвичай виплачують щомісячно, але бувають програми зимової допомоги до опалювального сезону. Її розмір може бути від одинадцяти з половиною до двадцяти одної тисячі гривень. Нагадаю, що дуже детально про допомогу Червоного Хреста ми вже розповіли ось тут. Тому якісь нюанси та контакти шукайте в цьому відео. Взагалі, ООН, попри безмежну стурбованість, надає е, насправді чимало підтримки українцям. Один із е, видів виплат через Всесвітню продовольчу програму ООН. За проєктом надається щомісячно три тисячі шістсот гривень на кожного члена родини із розрахунку на три місяці. Е, тобто виплачується одразу десять тисяч вісімсот гривень на людину. І щоб отримати гроші, необхідно мати статус В П О, а виплати надходять через платіжні системи Western Union або на банківський рахунок. Ще одна допомога від ООН, але від іншого підрозділу Агентства у справах біженців. Тут майже схожі умови, як і в попередньому випадку, ті самі три тисячі шістсот гривень на кожного протягом трьох місяців. Але тут не тільки саме переселенці, а й ті, хто повернувся до свого постійного місця проживання, зокрема і за кордоном. А також інші категорії вразливості, серед них, зокрема, є люди похилого віку. І для отримання цієї допомоги вам доведеться пройти співбесіду з партнерами агентства, зазвичай це певні благодійні організації та фонди, наприклад, один з найвідоміших – «Право на захист». Ось тут дуже детально про виплати від ООН, подивіться. Але будьте уважними, багато хто плутає цю допомогу з доплатою до пенсії від ООН. А це зовсім-зовсім різні речі. Ми торік розповідали про різницю ось тут, там майже все так і залишилось. Норвезька рада у справах біженців також надає три тисячі шістсот гривень на місяць кожному члену сім'ї, також протягом трьох місяців, але максимум на п'ять осіб з одного домогосподарства. Ця допомога призначається переселенцям і тим, хто залишається в районах бойових дій. Зареєструватись на ці виплати можна через спеціальний чат-бот у WhatsApp. Естонська рада у справах біженців підтримує українців у тих областях, які найбільше постраждали від війни. Сума допомоги становить три тисячі шістсот гривень на особу на місяць. Критеріїв вразливості було кілька. Наприклад, втрата годувальника або житла, наявність інвалідності або одиноке батьківство. А також тут є різні цільові допомоги, наприклад, для підготовки худоби до зимівлі, тобто для закупівлі кормів та сіна, надають тридцять дві тисячі двісті гривень. Варто зазначити, що ці організації допомагають українцям не тільки грошима. Деякі з них постачають ще лікарські засоби, харчові продукти, гігієнічні засоби. Інші а, надають іншу соціальну допомогу, зокрема юридичну та навіть психологічну, якщо вона вам потрібна. Хоча кому вона зараз не потрібна. Маю вас попередити. Отримати гроші хочуть всі, і шахраї теж. А грошова допомога – це дуже приваблива наживка, аби ловити довірливих жертв. Тому, будь ласка, будьте дуже-дуже уважними та краще додатково перевірте інформацію в офіційних джерелах. У всіх організацій є веб-сайти, а також свої гарячі телефонні лінії, дзвінки на які зазвичай безкоштовні. Тому не натискайте на всі підряд посилання в електронних листах, смс-ках та повідомленнях у Вайбері чи Телеграмі. А там такого дуже багато, особливо, якщо їх вам надіслали якісь невідомі люди. Та й навіть якщо це якийсь ваш знайомий, краще зателефонуйте йому, щоб упевнитись, чи не зламаний його аккаунт. Про нові види шахрайства та способи убезпечити себе від нього і зберегти свої гроші дивіться ось тут, ми дуже докладно про це розповіли. Звісно, це не всі фонди. Якщо вам цікаво дізнатися про інші, пишіть тут у коментарях під цим відео, і ми зберемо про них інформацію та надамо необхідні контакти у наступних випусках. Але пам'ятайте головне, на цьому полі ситуація вкрай динамічна. Наче тільки відкрили реєстрацію на чергову виплату, бач, вже набрана можлива кількість заявок і тепер знов доведеться чекати нової програми. Тож ретельно та регулярно перевіряйте актуальні умови на офіційних сайтах фондів, а всі посилання та контакти чекають на вас в описі під відео. Будьте здорові та бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!